Хто ж вона така, українська відьма, мудра цілителька чи зловісна чаклунка? Нумо розбиратися в одному з найцікавіших і найзагадковіших образів нашого фольклору. Отже, почнімо з самого початку, з імені. І тут, знаєте, одразу цікавинка. Всупереч тому, що ми звикли думати, слово «відьма», воно ж не про зло. Воно походить від старого слова «відати», тобто знати. Це, по суті, жінка, яка щось знає.
І от постає питання, а як же ними ставали? Так от, українські вірування говорять, що було два ну зовсім різних шляхи до цієї магічної сили.
Дивіться, з одного боку маємо родиму відьму. Це та, що силу успадкувала, отримала її, так би мовити, від народження. А з іншого – навчена. Вона здобувала знання роками, шукала собі вчительку, наставницю. І це насправді ключова різниця, бо вона визначала не тільки їхні здібності, а й те, як до них ставилися в громаді. Із цих двох шляхів, власне, і виросли два такі класичні образи. Молода єретиниця, її магія пов'язана з весною, коханням, природою. І стара, досвідчена вириця, володарка вже таких потужних, таємних знань.
І ось яскравий приклад магії молодої відьми: все, як правило, крутилося довкола кохання. Уявіть, варить вона приворотне зілля і шепоче оце просте закляття: «Терлич, терлич, мого милого приклич», щоб привернути увагу свого обранця.
Але ж одних знань замало, правда? Сила відьми була і в її інструментах. І от її арсенал – це щось особливе. Бо магія ховалася не в якихось там далеких артефактах, а в найпростіших повсякденних речах. Тож забудьте про кришталеві кулі чи якісь чарівні палички. Сила української відьми, вона була тут, поруч, у вишиванках, що були оберегами, у писанках із загадковими символами і, звичайно, у травах, що висіли в її хаті. Але, мабуть, найвідоміший її інструмент – це, звісно, мітла. І от з нею все набагато, набагато складніше, ніж ми звикли думати.
Так, мітла – це не просто, знаєте, засіб пересування, щоб злітати на шабаш. Нею і магічні сліди замітали, і простір від нечистої сили очищали. Вона навіть була таким собі мостом між світом живих і потойбіччям. Тобто це був такий собі універсальний магічний інструмент.
Добре, знання є, інструменти є. А як саме відьма все це використовувала? Що вона робила? Ну, по-перше, все було дуже тісно пов'язано з календарем, з річним циклом. Її сила, вважалося, досягала піку в такі ключові дати, на Купала, наприклад, або під час зимового сонцестояння. Це були моменти, коли межа між світами ставала, ну, дуже тонкою.
І її магія була не якоюсь абстрактною, а дуже навіть прикладною, тісно пов'язаною з сільським життям. Що вона могла? Ну, наприклад, перетворюватися на тварин, красти молоко в сусідських корів, або ж, уявіть собі, невидимо їздити на плечах чоловіків. Тобто її втручання в побут було прямим і дуже відчутним.
І ось тут є одна дуже моторошна деталь. Існувало повір'я: якщо поранити відьму, коли вона в подобі тварини, то ця ж сама рана з'явиться і на її людському тілі. І це, звісно, давало селянам такий собі прямий і дуже жорсткий спосіб її викрити.
Зрозуміло, що така сила і такий страх, який вона породжувала, не могли не призвести до чогось жахливого. І це справді відкрило темну сторінку в історії, сторінку підозр і жорстоких переслідувань.
І ось тут відбувається кардинальний злам. Із приходом християнства сам образ жінки, що відає, що знає, змінюється. Те, що раніше було давнім знанням, тепер оголошують гріхом. А відьма з поважної, хоч і грізної фігури, перетворюється на справжній об'єкт для полювання.
І одним з найжахливіших методів такого викриття був суд водою. Тільки вдумайтеся в цю логіку. Жінку кидали у воду. Якщо вона тонула, значить невинна. Але якщо якимось дивом залишалася на плаву, це доказ, що вона відьма. І тоді її топили вже силоміць. Тобто, по суті, це було випробування без жодного шансу на порятунок.
А для тих, кого все ж визнавали винними, вирок був один – смерть, жорстока й показова. Їх топили, спалювали на вогніщі, а іноді навіть ховали заживо. Все для того, щоб очистити громаду від зла, якого так панічно боялися.
І все це підводить нас до фінального питання. Ким же насправді була українська відьма? Злою чаклункою, яка шкодила людям, чи, можливо, останньою хранителькою давніх дохристиянських знань, яку почали боятися саме за те, що вона прагнула зберегти?